Сьогодні у нас з вами четверта практична робота з теми четвертої. І сьогодні ми знову будемо створювати запити, але будемо створювати їх іншим чином за допомогою мови S Q L. А в методичних вказівках ви бачите кілька відомостей про цю мову S Q L. А, Нічого е, м, складного е, робити ми не будемо, тільки е, такі прості операції з компонентами мови S Q L. Але е, можу вас зразу ж попередити, що Excel підтримує тільки один компонент. S Q L – це компонент ем, на е, зміну маніпулювання даними. І е, завдяки цьому доступно нам тільки чотири оператора. Оператори Insert, Update, Delete та Select. Ну, відповідно, від їх, е, з їх назвами, е, оператор Insert, він дозволяє додавати якісь нові записи в таблиці в бази даних. Оператор Update ем, дозволяє копіювати, скажімо, е, якісь дані або змінювати вже існуючі дані в наших таблицях. Оператор Delete для того, щоб видаляти якісь записи, і оператор Select для того, щоб вибирати, тобто створювати е, запити. Бо запит – це вибірка якихось окремих полів або записів за якоюсь умовою. І ми сьогодні будемо ж е, більше уваги зосереджувати, звичайно ж, на операторі Select. Все це записано ось в ваших теоретичних відомостях. Е, Ще тут є табличка з предикатами, основними предикатами порівняння мови S Q L. А, м- Ви вже з ни- з ними знайомі, але ми так їх не називали. Коли ми з вами створювали умови відбору минулого разу, ми використовували предикат like та предиката менше або більше. Е, Тобто е, є ще інші предикати, які ви бачите ось тут в табличці. Ми не будемо всіма іми користуватися, але це вам а, для вашого розуміння. Також далі написано, що е, можна склад... створювати складні умови. Минулого разу ми теж робили такі запити, де, е, скажімо, вибирали е, дані про співробітників, е, стаж яких знаходиться в певних межах, там, скажімо, від десяти до двадцяти років. І е, таким чином а, ми е, писали складну таку умову в конструкторі запитів. Е, Писали е, стаж менше десяти, мінімальний, да, and е, Тобто стаж більше десяти and менше двадцяти, наприклад. І ем, тут також сказано, що можна користуватися такими службовими ключовими словами and або or, е, коли е, ми з вами будемо складати е, складні умови вибору. Ну, от далі ми з вами добрались в теоретичних відомостях до моменту, як відкрити нам з вами е, запит для створення на мові S Q L. Е, І ще хочу зразу вам е, сказати, що ось тут є робочі завдання, які е, є тільки вашими самостійними завданнями. Це не означає, що ви просто самі будете все це виконувати. Просто е, все, що е, треба вам е, показати, як працює, ми будемо е, читати і виконувати з теоретичних відомостях. Тобто в теоретичних відомостях є приклади, які ми з вами разом розберемо. Але ж для цього нам з вами треба відкрити нашу базу даних, яку о, ми з вами створили і кожного разу доробляємо. Ось тут знаходиться моя база даних для ваших груп. У вас вже є е, розділ запитів в області навігації, тут їх більше, ніж в мене, я не всі створювала минулого разу. І сьогодні ви тут будете додавати нові запити, які будете створювати самостійно. Оці приклади, що ми зараз будемо розбирати, ви можете теж зберігати. Я не буду їх оцінювати, але це може бути корисно саме для вас, коли ви будете потім робити щось самостійно. І так, перш за все, нам треба відкрити оцей бланк для запиту, щоб створювати там запит на мові S Q L. Для цього ми знов-таки переходимо на вкладку «Створення». Тут у групі запитів відкриваємо конструктор запитів, закриваємо таблиці, вони нам зараз не потрібні. І тепер ми з вами маємо вкладку «Робота з запитами. Конструктор». На цій вкладці саме перший елемент є кнопочка перемикання режимів, і нам треба вибрати режим S Q L. Натискаємо на режим S Q L і отримаємо порожній бланк вже з, одною, з одним оператором Select, бо саме цей оператор створює різного виду запитів. Далі ми з вами будемо досліджувати приклади, усі приклади і прості, і складні, які є в теоретичних відомостях, і розбирати, що і як тут виконується. Ну, перший приклад, я повністю перекопіюю його з методичних вказівок до нашого бланку запиту. І давайте подивимось, що ми тут маємо.
А, Перший оператор Select, а після нього є зірочка. Що таке зірочка, я вам вже пояснювала минулого разу, але там ми її застосовували для того, щоб вказати, що нам потрібні усі е, дані там з якогось поля. А тут нам потрібно буде е, вибрати усі поля з якоїсь там таблиці. Тобто зірочка означає усе, що там є. А де є, написано далі, from співробітник, тобто вибір усіх полів з таблиці співробітник. Тобто за- е, завдяки такому запиту ми з вами отримаємо ще одну копію, можна сказати, таблиці співробітник. Давайте спробуємо його виконати. А, Для цього ми е, будемо користуватись ось е, цією кнопочкою е, з о- зі знаком оклику. Виконуємо запит і отримали дійсно все, що є в таблиці співробітник. Бачите, запити працюють. Далі повертаємось в режим S Q L. Це знов перша кнопка е, на нашій стрічці. І будемо модифікувати цей запит, м, щоб зробити інші приклади. В іншому прикладі нам треба е, зробити такий точно запит, як ми робили, е, тільки з усіма полями з таблиці співробітник, але е, дані е, вивести тільки тих співробітників, чиї прізвища починаються з букви К. Тому нам треба додати ось таку умову. Після назви таблиці я додаю умову where прізвище like K. Значить, що тут буде е, особливого, чим відрізняється ця умова від е, умови е, в Q B E запитах? Якщо уважно подивитись, то а, після е, предикату like ми маємо одну лапку, тобто апостроф. Якщо е, в Q B E запитах в конструкторі ми писали лапки, то тут ми пишемо апострофи. А далі все те ж саме. Тобто, якщо е, поле наше має текстове значення, а, то текстовий тип, то тут ми е, з вами використовуємо а, предикат like. Якщо воно буде мати текст, е, числове значення, тобто числовий тип, то будемо використовувати інші предикати е, на кшталт дорівнює, менше, більше і так далі. І е, далі вказуємо, на що повинні бути схожі дані в полі прізвища. Тобто вони повинні починатися з е, букви К. А далі я вже пояснювала, будь-яка кількість будь-яких символів. Давайте ви- е, виконаємо цей запит.
Ми бачимо е, в результаті дані на трьох співробітників, але тут усі поля є, які е, ми маємо в таблиці співробітник, бо е, окремі поля ми сюди не відбирали. Ми маємо також зірочку, тобто вибір усіх полів тільки для е, співробітників, прізвища яких починаються з К. Повертаємось в режим S Q L. Далі ще е, з- будемо модифікувати наш запит, а, зробимо додаткову умову відбору. Тобто треба показати дані усіх співробітників, прізвища яких починаються з букви К та стаж роботи більше десяти. Тому додамо з е, службовим словом AND ще умову відбору по полю стаж. Ось так. Стаж – це ж е, числове поле, тому тут е, з- ви- з- е, ми застосовуємо не like, а більше. Перевіримо, виконаємо цей запит. Е, Як ви бачите, на одне прізвище тут стало менше. Або, е, якщо подивитись на поле стаж, е, ці два співробітника мають стаж дійсно більше десяти, а третій, мабуть, мав стаж менше десяти років. Тому залишилось тільки два записи. Е, Далі е, змінимо наш е, запит, перейдемо в режим S Q L і е, в- зробимо таку умову. Згідно прикладу, нам треба відобразити дані е, співробітників, прізвища яких починаються з К або з С. І тоді ми з вами змінюємо другий компонент нашої умови відбору. Замість and стаж пишемо or прізвище like, like S. Якщо в, пер, в попередньому запиті повинні бути виконані обидві умови, то тут достатньо, щоб виконалась одна з умов, і дані про такого співробітника будуть додані до нашого запиту. Давайте перевіримо. Ось ви бачите, ми маємо дані дійсно про всіх співробітників, чиї прізвище починається з S і з е, букви К. Тобто усі тут наведені. Повертаємось в режим S Q L. Далі м, давайте е, подивимось, як е, можна з- зробити вибір окремих полів. Якщо нам треба в наш запит включити не усі поля, а тільки деякі з таблиць, то е, наш Оператор Select е, буде виглядати приблизно таким чином. Після слова Select ми е, з вами записуємо назви полів через кому, які ми бажаємо бачити. Але якщо назва поля у нас має якісь символи в своєму е, складі, як от іденткод має пробіл, поле ім'я має апостроф, по батькові ось має дефіс, тобто такі складні імена у нас е, виходять, то такі імена треба виділити квадратними дужками, щоб Excel зрозумів, що це назва одного поля. Інакше працювати це не буде. Тобто перерахували усі поля, які ми бажаємо бачити, обов'язково вказали, з якої таблиці. Тобто таблиця вся та ж у нас залишається from співробітник. Давайте виконаємо. Ось тепер ми бачимо всі е, записи з таблиці співробітник, але виведені тільки окремі поля, які були названі в операторі Select. Повертаємось в режим S Q L. Е, Далі е, тут йде інформація про сортування, упорядкування даних е, в запиті. Ми робили це ж таке минулого разу, упорядкували дані, упорядковували дані або за зростанням, якщо це числові, або в алфавітному порядку, або навпаки за вбиванням. І для цього використовується оператор order by. Тобто в наш запит, який вже ми маємо, додамо ще умову сортування. Після того, як вказали, з якої таблиці вибираються запити, записи, ми вказуємо, що треба упорядкувати всі наші записи по полю прізвища, і order by означає, що в алфавітному порядку. Давайте подивимось. Ось дані нашого запиту, вони не змінились, змінилось тільки їх розташування. Тепер всі вони упорядковані по полю прізвища в алфавітному порядку. Як ви бачите, так і вийшло. Повертаємось в режим S Q L. Далі, якщо нам треба зворотню, зворотнє упорядкування зробити, нам треба додати ключове слово desc. Це ключове слово ми надаємо, додаємо наприкінці. Спочатку пишеться оператор сортування order by, потім по якому прізвищу, а якщо треба в зворотньому порядку сортувати, то ми додаємо потім desc. Давайте перевіримо, як це працює. Тепер ви бачите, що останнє з, з алфавітом а, прізвище, е, дані цього, цього співробітника є на першому місці, а прізвище з букви А, тобто перше за алфавітом, є на останньому місці.
Desc, як ви бачите, спрацював. Повертаємось в режим S Q L. А тепер е, давайте розберемо, як е, вибрати в один запит поля з різних таблиць. Я оцей д- довгий такий е, оператор е, просто скопіювала собі сюди в бланк запиту. Я знаю, що тут є е, одна помилочка, я її не хочу виправляти, я хочу разом з вами розібрати, як е, будуть е, відображатися різні помилки при виконанні ось таких S Q L-запитів. Ну, по-перше, давайте розберемо, що треба зробити, якщо е, наші поля повинні бути з різних таблиць. В такому випадку після слова select е, ми обов'язково повинні е, писати, з якої таблиці треба вибрати поле. Тобто, як ви бачите, після слова select йде назва таблиці співробітник, а через крапку йде назва поля. І це все перераховується через кому. Коли дош- деш- дійшли до іншої таблиці, то е, по- просто пишемо назву іншої таблиці. Але тут склад сім'ї, вона ж е, таке комбінована назва, тому е, знову ж таки е, в квадратних дужках ми повинні і назву таблиць вказувати, бо там є е, різні інші символи, не тільки букви. І, як ви бачите, можна взяти поля о- з одним, е, на- з одною назвою, ось е, прізвище і прізвище, але з різних таблиць. Excel, е, Access розбере, де звідси що взяти завдяки ось такому детальному запиту. Але потім ви обов'язково повинні також е, вказати, з яких таблиць, з якими таблицями ви працюєте. Тобто from, е, службове слово ніхто не відміняв, треба дописувати from і вказувати ім'я таблиць, які приймають участь в цьому запиті, теж через кому. Потім тут ще додана умова. Тобто цей запит е, в- нам е, надасть інформацію про склад сім'ї співробітників. Але щоб е, інформація була дійсною, е, треба перевірити, якщо в полі ідент-код таблиці склад сім'ї є е, ідентифікаційний код, то е, треба знайти відповідність з, е, кода, е, з та- з таблицею співробітник по цьому полю. Тобто, якщо в та- в таблиці співробітник ідент-код є, а в складі сім'ї його немає, то для такого співробітника а, немає родичів і е, в цей запит нічого виводитися про нього не буде. Тобто повинна спрацювати оця ось умова. В співробітник ідент-код дорівнює склад сім'ї ідент-код. Коли е, код знайдеться і там, і там однаковий, то тільки в цьому е, випадку е, наш запит буде додана запрошена е, інформація. А, Давайте подивимось, як він працює. Е, Я натискаю «Виконати» і бачу ось таке е, діалогове вікно, начебто це спрацював параметричний запит, але тут його не повинно бути. Тут е, це означає, що є якась помилка саме в, у цьому зверненні склад сім'ї ім'я. Я натисну відміну і подивлюсь, що тут не так. Ось в мене в запиті є склад сім'ї ім'я. Тобто тут неспівпадіння в іменах, а в тих іменах, які я використовувала в запиті, з тими іменами, які є в таблицях. А неспівпадіння я знаю в чому. Ось всього в цьому апострофі. Якщо подивитися на інші апострофи в методичних вказівках, він виглядає трошки іншим чином, що означає, що в методичних вказівках набрали цей апостроф а, іншим способом, ніж я робила це а, в базі даних. Тому я оцей апостроф просто заміню апострофом, яким я користувалася при створенні імен в таблицях. Тобто все повинно бути на сто відсотків ідентичне. І тепер спробуємо виконати цей запит ще раз. А тепер у нас помилок немає, ми зразу бачимо результат. Тут є дані про членів сім'ї співробітників і трошечки даних про співробітників безпосередньо. Інших співробітників, які не мають членів сім'ї, сюди не було додано. Запит таким чином працює вірно. Переходимо в режим ес кю ель. Далі, після цього довгого запиту, у нас в методичних вказівках є інформація про підсумкові функції. Однією такою функцією ми з вами користувались минулого разу, це функція count, і ми завдяки цій функції розраховували кількість членів сім'ї наших співробітників. Тут ви бачите цих функцій більше, і наприкінці є ще і приклад. Давайте його розберемо. В цьому прикладі нам треба отримати дані по співробітнику з найбільшим стажем роботи. І е, якщо подивитись на цей приклад, то ми бачимо, що тут є оператор select, е, зустрічається двічі. Є о, перший оператор select і другий оператор select. Причому другий select, оператор select, він вкладений в перший оператор, можна сказати, select. Тобто він буде виконуватися першим. Що тут буде зроблено? Спочатку Ну, першим, тому що він в круглих дужках стоїть, як вкладені дві фун- функції, вкладені дві, два оператори. Може, ви пам'ятаєте, таке було і в Е- в Excel, коли ви його вчили. Так от, спочатку буде виконуватися внутрішній оператор Select, і завдяки цьому оператору е, функція max знайде в полі стаж максимальне значення в таблиці співробітник. Тобто е, це нікуди бу- не буде відображатися, це просто е, буде знайдене таке значення і запам'ятовано буде програмою. А потім спрацює перший оператор Select, який виведе усі е, поля з таблиці співробітник, де в полі стаж буде значення рівне цьому максимальному значенню, яке було вже знайдено. Коли е, це порівняння буде знайдено, е, ця умова стане істинною, тоді е, дані про такого співробітника будуть відображені в нашому запиті. Давайте перевіримо цей запит. Ось я його виконала, знайшлась е, співробітник Старченко Світлана Борисівна, яка має двадцять сім років стажу. Як ви бачите, усе працює. Е, Далі ми з вами вже добралися до робочих завдань. Дивіться, перші е, шість е, завдань будуть схожі на ті приклади, які ми тут розбирали, а три останні е, завдання, е, вони е, для операторів е, Insert, Update та е, Delete. І коли ви будете е, ці приклади робити, ці завдання, точніше, робити, е, для виконання ваших запитів вам треба буде користуватися іншими кнопочками, щоб е, запустити. Кнопочками додавання, якщо це запит на додавання, на- там оператор Insert, е, кнопочкою он- оновлення, якщо там у вас оператор Update, та кнопочку видалення, якщо у вас в запиті оператор Delete. Сподіваюсь, у вас все вийде. Якщо буде щось е, незрозуміло, будь ласка, звертайтесь, буду допомагати. Також не забудьте про контрольні запитання і про здачу теста другого. Це все, що я хотіла сьогодні вам пояснити.